З 5 ранку 14 лютого у селищі Широкине були чутні залпи важкої артилерії та безперервні обстріли з мінометів. Протягом дня бійці полку «Азов» відбивали жорсткі атаки бойовиків. Широкинська бійня тривала кілька днів. Аби послабити наші позиції, терористи застосували цілий арсенал важкої артилерії, яку бойовики стягнули на підкріплення в ніч на 14 лютого.
Помимо танков активно использовались реактивные гранатометы. Кроме этого, грады использовались очень плотно. На самом деле, с той стороны, там, если кто-то продолжает рассказывать, что это, там, скажем так, местные жители взяли в руки оружие, вот, на самом деле это неправда.
Усі атаки азовці спільно з іншими батальйонами мужньо відбили.
Принял. Одну мину огонь! Выстрел!
Чотовий другої роти Азова з позивним «Ченя» зараз на відпочинку в бою зі своєю зенітною установкою із іменем «Азовочка» зробили майже нереальне. Із неповним екіпажем Ченя лише в парі з побратимом Сонцедаром вщент розбили позиції ворога. Самим вдалося вціліти.
По мені стріляли спочатку з гранатометів, потім з АГСів, потім танк.
Стріляли всім, чим у них було, але не попали. Ми ж не раз заїжджали. Наша робота така, ми виїхали на позицію, відпрацювали, потім сховалися, перезарядилися.
Майже 60 поранених та п'ятеро загиблих – такі втрати за 3 дні бойових дій в полку «Азов». Жорсткі атаки бойовиків українським військовим відбити вдалося. Хлопці пишаються, жоден азовець з позиції не відступив.
Да, багато поранених, але по команді відступати ми тільки так відступаємо. Інакше ніяк.
Наскільки ми знаємо, у них втрати значно більші, набагато більше. Просто, наприклад, я втратив друга і побратима свого командира, це чемпіон. Я думаю, що ми ще за нього помстимося.
Як проявили себе в бою азовці, розповідають вояки роти «Скіф», передають вітання найхоробрішим.
Моргану привет, танчик вот так вот классно положил.
Коту, коту большой привет.
Да.
Молодчага, отчаянный парень.
Коту и белорусу. Киборгу азовскому, это все знают. Самый безбашенный.
Ну, Морган, конечно, делает ветер. Снайпер, действительно, действительно снайпер от бога.
Тим часом чергове перемир'я залишається лише на папері. Після підписання домовленостей вогонь терористи не припиняли.
Да, ничего не приостанавливался там бой. Вели с артиллерии, били. Есть и 200-е, и 300-х. Ну ничего.
А як настрій?
Шикарно.
Бойовий дух азовців піднесений і впевнений, обіцяють боротися далі і не здати жодного сантиметра української землі.
Широкино, жди нас снова.
Новоазовск, Ростов-на-Дону и Москва тоже. Наверное, до Владивостока как-нибудь прогуляемся.
Побажання до сепарів. Ідіть додому, коротше, сидіть вдома, не приходьте на мою землю, тому що ми вас будемо бити ще сильніше. От в мене всі побажання.
Хто хоче жити, хай сидить краще вдома, тому що у нас хлопці бойові. Я думаю, що жоден хлопець у нас не злякався.
Наталя Коскович, Руслан Ганущак, Широкине, полк "Азов".